Мої вітання, шосте березня, четвер, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Детально про сьогоднішні теми. Одразу акцентую увагу, що у нас сьогодні два блоки – поради лікаря і корисні поради. Отже, про синдром неспокійних ніг у дітей судоми поговоримо з лікарем у першому блоці. У корисних порадах сьогодні смачно і корисно – якість мороженої риби. Із болісними і несподіваними судомами ніг, литки або стопи та пальців ніг, по-народному їх ще називають корч, знайомий чи не кожен з нас. Зазвичай на них не зважають, вважаючи не вартою уваги дрібничкою. Та судомами не треба нехтувати, особливо у дітей. Чому? Про це за мить. Судоми у дітей можуть в будь-якому віці виникати, однак фахівці зазначають, що більше половини з них припадає на вік до трьох років. Часто судоми ідентифікують з проявами епілепсії, проте це не завжди вірно. Найперші прояви судомного синдрому у дітей часто просто проходять безслідно. Що ж робити, якщо у дитини з'явилися судоми? Гість у нашій студії сьогодні це Алла Нечай, лікар-невролог дитячої Київської міської дитячої клінічної лікарні номер один, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дитячих неврологів. Так, е, я вас рада вітати. Ще раз акцентуємо, сьогодні у нас у студії дитячий лікар-невролог, тому всі свої запитання, якщо є така змога, пам'ятаючи наші попередні ефіри, знаю, що ця тема є досить важливою, сьогодні говоримо якраз про судоми. Алла Федорівна, рада вас бачити, добрий день.
Доброго дня вам.
Слухайте, ну правда, мені здається, що кожен з нас хоча б раз в житті мав судоми. Ну хтось більше, хтось менше. Коли у діток виникають судоми, неприємно, тому що, скажімо так, якщо це явище тимчасове на кілька секунд, це одна справа. І я хочу, щоб ми розрізнили, тому що от є таке поняття, як епілептичні судоми, то ну, насправді це ж діагностика має бути правильно поставлена і чітко тоді виставлений діагноз. Давайте ми з вами тоді розпочнімо. Єдине, що я хочу одразу, от є медичні поняття, що таке судоми, зараз якраз е, це з'явиться на екрані, що таке судоми, але я хочу, щоб ви нам зазначили з медичної точки зору судоми у дітей, що це є таке?
Так, я з вами згодна. Спочатку завжди треба визначитися з терміном. Що ж це саме? Судоми взагалі – це раптові мимовільні скорочення м'язів, які є наслідком надмірних патологічних імпульсів, що надходять в центральну нервову систему, і нерідко вони супроводжуються порушенням свідомості, сенсорними, вегетативними та емоційними проявами. Якщо казати про судоми, як ви спершу зазначили, крампі, тобто несподіване відчуття, як правило, вони наступають у вісні, це крампи.
Угу. У вісні?
Як правило, ці стани не є важкими, не є серйозними і м, можуть спостерігатися хіба що при гіпокальціємії або при перевантаженнях фізичних, які іноді трапляються у дітей.
Угу.
Але це є не дуже характерним для дітей раннього віку, до трьох років.
Я перепрошую, це я одразу інформація, яка з, ну, з інтернету зрозуміло, те, що медичні там енциклопедії певні дають, а те, що з практики, тоді ви зазначите, тому що ви ж бачите діток різного віку.
Так.
Якщо вам, напевно, що не можна так стверджувати, що якісь вікові категорії діток найбільше страждають від судом. Це, я так думаю, немає такого поняття, так?
Ну,
Чи є така якась різниця, що там є так?
є, є, так, звичайно, є.
Угу.
Адже якщо в більш широкому розумінні, з яким ототожнюють термін судоми, це напад, припадок, який може супроводжуватися судомним станом.
Угу.
Якщо про це говорити, ці стани дійсно найчастіше трапляються у дітей більш раннього віку, у віці до трьох років.
До трьох. Угу.
Так. І дуже важливо для лікаря, для сім'ї, у кого, у якій трапляються такі випадки у дітей, звернутися до лікаря і першочергове завдання – це визначитися з причиною, чому саме це трапилося у дитини. Адже далеко не всі напади є проявом епілепсії, як ви вірно замітили, і найбільша кількість нападів у дітей, взагалі судомних проявів, відноситься до неепілептичних станів і часто не потребує ніякого лікування. А про, але про це має повідомити сім'ї лікар, який розбереться з ситуацією.
Лікар, так. Угу. Тоді давайте з вами далі поговоримо, тому що дійсно, от я дивлюся, ми навіть це і не перерахуємо, так, от коли діляться судорожні припадки, так звані, ділять от на етіологічним принципом, ділять там на епілептичні або неепілептичні. От неепілептичні тут такий великий перелік насправді, ну, немає, напевно, що сенсу і перераховувати, тому що навіть прищеплення профілактичне може бути, і знаємо, що коли дітки хворіють на грип або гостра респіраторна вірусна інфекція, якщо висока температура, теж можуть виникати, це одна справа. А от коли до неврологів необхідно звернутися, якщо у дитини виникають судоми? Тому що ми ж все одно до педіатра дитину ведуть.
Так.
Педіатр, я розумію, що він вже скоригує і направить до невролога. Але от щоб батьки, знаєте, не зробили отак, що ну судома, мене, судома, мене. І щоб зрозуміли, що це, ну, пов'язано з якимись таки неврологічними станами. І наскільки судоми, я одразу сюди ставлю, тому що заговорили про батьків, чи має таке поняття, як спадковість в питаннях от саме таких жорстких судом?
Так, є ситуації, коли необхідно звертатися до лікаря і нам намагатися потрапити саме до невролога. Це коли у дитини трапляються повторні напади, судомні напади.
Угу. Mm, угу.
Тому що коли трапляється два і більше доведено епілептичних напади, вже е, йде мова про діагностику захворювання епілепсія у дитини. Дійсно. Якщо м, говорити про неепілептичні напади у дітей саме раннього віку, найчастіше це або афект респіраторні напади, коли дитина заходиться і на висоті плачу відмічається посиніння шкірних покривів, дитина може втратити свідомість і навіть наступити якісь рухові прояви.
Угу. Угу.
Або раптова втрата свідомості у маленької дитини, яка тільки що почала ходити, Раптом впала, вдарилася.
Це теж може бути судома, так? А батьки навіть не будуть знати, що це.
При цьому, при цьому можуть бути втрата свідомості і напад, але це не буде суто епілептичним нападом, дійсно.
Угу. Так, так. Ну так, щоб ви, ми не, нікого не лякаємо, просто щоб розрізняли.
Це буде так, так.
До речі, ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Можливо, от ви зараз чуєте, і у вашої дитинки таке буває, поки що, ну, можливо, не звертались до лікаря, не діагностували. Ми чекаємо. Цікаво буде послухати саме такі практичні речі, практичні запитання. То ми не лякаємо одразу, щоб, знаєте, так, треба розрізняти і діагностувати правильно для того, щоб вже...
Ні, звичайно. Так.
Угу.
І, і коли трапляються доведено епілептичні напади, з цим розбирається лікар завжди.
Угу.
Постановка діагнозу, виключення е, речей, які можуть провокувати напади, призводить до найкращої діагностики. Але дуже важливо, оскільки передача направлена на все ж таки батьків, е, людей, які не мають медичної освіти, можливо, дуже важливим є питання таке, коли лікар має дуже ретельно розпитати.
Угу.
Тому коли звертаються по швидкій або просто приходять до лікаря і відчувається якесь роздратування, коли лікар намагається дуже ретельно розпитати, як саме все трапилося. Але це найважливіша інформація, яку має лікар отримати від батьків дитини, від свідків нападів.
Угу.
Тому що ніяка додаткова діагностична апаратура, діагностичні сучасні способи не дають стільки інформації для вірної постановки діагнозу, як правильно зібрана історія захворювання, як це відбувалося.
Угу.
Тому ми завжди просимо батьків ретельно спостерігати і розповідати лікарю дуже детально.
І ще те, щоб ми не забули, має все-таки такий момент, як генетична схильність.
Так, звичайно. І існують навіть певні генетичні локуси, мутації, поломки, вже доведені, які пов'язані з певними епілептичними станами. Але ж, як така іронія, саме ці стани найкраще піддаються лікуванню протисудомною терапією.
Угу. Та ви що, бачите, так?
Так.
Угу. Тобто, ну, тут є такий плюс.
Ну,
Зрозуміло, що будь-яке захворювання, тим паче таке, не є плюсом, але саме в, якщо ми говоримо з точки зору лікування, тут якраз найбільш позитивний може бути результат, такий прогноз найбільш успішний.
так.
Цікаво, до речі. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Говоріть, будь ласка.
Мене звуть Валентина Хорольська. Я хотіла подякувати Аллі Федорівні. У нас був випадок, коли ми по швидкій потрапили. Вона нам дуже допомогла. Я хочу подякувати, Алла Федорівна. Я хочу сказати вам дуже велике дякую за нашого сина Романа. Ви нам дуже допомогли. Він вже дорослий, в нас все дуже добре. Низький вам уклін, і в мене сльози зараз на очах. І я вам бажаю всього-всього найкращого напередодні такого свята восьмого березня. Щастя в сім'ї, благополуччя, вам всього-всього найкращого в вашій такій нелегкій роботі.
Дякуємо, зрозуміло, дякую.
Дуже несподівано, Валентина Іванівна, я вам вдячна за теплі слова.
Ну, бачите, вже дорослий, я не знаю, там, який діагноз були, ми не будемо в це занурюватися. Слава Богу, що нині така історія.
До речі, цей дзвінок, ну, скажімо так, досить можемо далі продовжити говорити, що якщо правильно поставити вчасно діагноз і звернутися до профільного лікаря саме, то можна, скажімо так, і зупинити захворювання, яке принаймні не буде далі давати розвиток.
Так. Так.
І в цьому, напевно, що і з судомами не варто нехтувати, варто звернутися. Зараз ми тоді двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, далі чекаємо саме запитання. Як діагностика проходить? Як, що необхідно, я, от ви як невролог, які призначаєте діагностичні лабораторні аналізи, діагностичні, скажімо так, методи, які б дозволили поставити той чи інший діагноз і вирішити? Тому що ми розуміємо, що судома – це ж не захворювання, це вже наслідок того, це симптом.
Це симптом.
Що, що діткам роблять нині для того, щоб діагноз поставити в цьому питанні?
Я наголошую ще раз, обов'язково ретельна розмова з батьками.
Так, це перше.
Цим нікому не треба нехтувати, батькам треба бути готовими обов'язково, як найбільш інформації більше надати лікареві.
Ну, угу. Угу. Угу.
Як діагностичні методи, які застосовуються в даному випадку, це, звичайно, загально клінічні аналізи, і кров, і сеча, все досліджується, біохімічні показники досліджуються, оскільки можуть судоми бути наслідком якихось метаболічних порушень, тобто порушень у обміні речовин. Також проводиться більш специфічна діагностика, це проведення електроенцефалографії, візуалізуючих методів дослідження, це магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія.
Угу.
Якщо дитинка маленька, відкрите тім'ячко, це нейросонографія. Всі ці методи дозволяють визначитися, чи є якась структурна або функціональна причина виникнення судом у дітей. Ще з'являється все більше на теперішній час можливість дослідити на протязі часу електроенцефалографічне дослідження поєднується з відеозаписом, коли можна ем, порівняти те, що відбувається клінічно, тобто з дитиною, і що в цей час відбувається на енцефалограмі. Це дуже інформативне дослідження.
Слухайте, таке тільки я бачила в серіалі «Лікар Хаус».
А, ну.
Так, коли і відео, і одразу там. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Вже в нас, це добре.
Добрый день.
Кажіть.
Здравствуйте.
<laughs> Доброго дня.
Подскажите, пожалуйста, у меня у дочери был приступ подросток. Она не устала, не раздраженная. Просто с утра встал ребенок, начались судороги, потеря сознания, пена изо рта и отключилась, не помнит ничего. И потом продолжительный сон. Характерный эпилептический признак, вот такой синдром. Когда мы забрали в больницу, сказали, что это вегетососудистая дистония. Сделали эм эр тэ, сделали энцефалограмму и сказали, что это вегетососудистая дистония. Но я очень переживаю, что это не эписиндром. Как, какие мне еще обследования сделать? Как пронаблюдаться? Подскажите, пожалуйста, чтобы я была спокойна, не пропустили эпилепсию.
Скажіть, це, це один, ви відчуваєте, це єдиний раз таке було?
Єдиний?
Ну, вот это да. В три года было еще на фоне температуры, но не было пены изо рта, а просто судороги были.
Ну, на фоні темп... Так. Угу.
А це зараз у, ко- у якому віці те відбулося?
Підліток, подросток.
Э, Ну, сейчас это подросток.
Мгм, мгм. Э, Спасибо большое за ваш вопрос.
Угу.
Очень правильный и очень частая ситуация. Да, ситуация после первого в жизни приступа. М, Бывает сложно. Как правило, при э, формах м, ближе к наследственным, мы называем их идиопатическими, мы действительно при обследованиях после даже эпилептического первого приступа можем не выявить при обследованиях никаких нарушений. Эм, Однако единственный в жизни приступ не дает права говорить о эпилепсии как о заболевании. Связь с фебрильным приступом, то есть то, что было на температуре, может прос- прослеживаться в дальнейшем жизни. Приступы могут возникать эпилептического характера у детей, которые переносили фебрильные судороги. Но это абсолютно не обязательно. Если падение у ребенка случилось в утренние часы натощак после резкого подъема из э, положения лежа в, гори- э, в вертикальное положение, может случиться, что это был действительно проявление коллапса с судорогами.
Угу.
Случается, что при глубоком обмороке у ребенка наблюдаются судороги. Однако, опять же, очень подробно, как выглядели судороги, какого цвета кожные покровы, это обязательно, я думаю, вас доктор расспрашивал, и вывод, и диагноз был поставлен таким образом. Проводить ли дополнительные обследования? Самое главное, магнитно-резонансная томография была сделана и исследовали м, электроэнцефалограмму. После первого приступа этого достаточно. Не бойтесь, вы не теряете время и не упускаете что-либо.
Не, пер- не переживати, так?
На, на теперішній час, на даний момент, я думаю, що
Так, у нас ще є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, прошу.
Доброго дня.
Я хотіла запитати про судорожну готовність. Лікарі говорять, що це зараз часто буває у діток.
Мгм. Дякую вам за запитання. Судомна готовність, ну, взагалі такий термін, він у медичних, літературних е, довідниках він відсутній. Це більш такий спосіб пояснити лікарям і батькам, е, що є певна вирогідність виникнення е, нападу, але е, суто медичної підстави про це говорити ніколи немає. Навіть дитина, у якої є на електроенцефалограмі розряди, вона може ніколи не мати епілепсії як захворювання і повторювання приступів у житті в подальшому. Тому це дуже індивідуально і е, обов'язково після консультації з лікарем. Жити з судомною готовністю, ну це не, не термін, це н-
Ну, зрозуміло. Скажіть, а, ну, лікування нині теж, я так розумію, в кожному окремому випадку є арсенал препаратів, які, скажімо так, для і кожному підійде, але є індивідуальний підхід також в лікуванні до кожної дитини окремо.
Якщо говорити про лікування епілептичних нападів, то це завжди лише дуже індивідуальний підхід.
Угу. Угу.
Тут нема такого загального препарату, який допоможе абсолютно усім.
Угу.
Це дуже індивідуальне і дуже виважене рішення, яке приймає лікар разом з батьками. Їм обов'язково повідомляється про те, який препарат і для чого він призначається. Лікування призначається не на всякий випадок, а тільки в тому випадку, коли ми розуміємо, що напади нанесуть набагато більше шкоди дитині, ніж потенціально можуть нанести шкоди ліки, тому що будь-які протиепілептичні ліки, вони мають свої побічні ефекти. І про це також.
Порадьте, що робити, от якщо, скажімо так, на у дитини судоми і не зупиняється, ну там хвилину, дві, вже все зробили, всі ті поради, скільки ми знаємо, там пом'яли ніжки, там ще, якщо це на ножках, ще щось зробили. А якщо воно не проходить, можна чи це, ну, зрозуміло, що краще викликати одразу швидку, якщо вже там вже досить довгий час. Але що можна ще такого, можливо, з практики ви теж можете сказати, щоб батьки, які нас зараз чують, теж, можливо, використали і скористалися цим?
Як правило, всі судомні напади припиняються самостійно, і сам по собі напад не несе шкоди життю і
Угу. Угу.
є незагрозливим для життя станом, якщо напад триває менше, ніж десять хвилин, як правило.
Угу. Угу.
Якщо напад триває довше десяти хвилин, тут вже потрібна допомога медична і введення певних препаратів, які припиняють цю активність. У саме перший момент, якщо дитина втратила свідомість, відмічаються судоми. В першу чергу треба покликати, щоб хтось був поруч також, щоб хтось міг викликати швидку, або якщо ви самі, дитину саму лишати у стані нападу не можна.
Угу.
Обов'язково треба покласти дитинку на бік, ніякі предмети в рот вставляти не можна, тому що це може привести до, до, повтор, до погіршення, до вторинних ускладнень.
Угу. Ну, я так розумію, що краще все-таки не нехтувати часом, не втрачати жодного одразу, так?
Не нехтувати. Якщо особливо це вперше в житті, якщо ви не знаєте, що це таке, обов'язково треба викликати швидку допомогу.
І якщо не можуть самі допомогти, так? Угу.
У лікарів в арсеналі, які приїжджають завжди, є ліки протисудомної швидкої негайної дії.
Протисудомні, певно, так?
Приступ треба припиняти.
Так, слухаємо додзвонювача, будемо завершувати. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день, Людмила Григорьевна. Поздравляю вас с наступающим праздником, девочки.
Дякуємо, так.
У меня внук два с половиной года. Значит, у него бывает так. Самих судорог я не видела. Но я видела, когда он играет с, со старшей внучкой и увлекается. Потом то ли падает, то ли э, может упасть прямо на полу, на кровати и так дальше. И потом он смотрит в никуда, И вот рукой перед глазами водишь, он не соображает. Он полежит некоторое время, причем это три минуты может быть. А невестка говорит, что вот если он на улице вот идет, вот он упадет, она говорит, ножки у него болят. Но я поняла, что это не ножки, а он теряет сознание. Падает, и потом он не стоит на ножках и тем более не идет. А они берут на руки его и несут. Также было и в детском садике. Говорили, что вот у него ножки болят, он худенький.
Угу.
И, э, но я понимаю, что это что-то...
Ви до, лі... до, лік... до лікарів зверталися?
Э, нет, невестка не хочет, потому что припишут диагноз.
Що, що?
Що не хоче? Чому, Чому не хоче?
Чому?
Диагноз поставят нехороший.
Ой, ну так, ми дякуємо, зрозуміло ваше бентеження як бабусі, але ну, я, я так, коментуйте, прошу.
Ну, так. Так. В даному випадку ми, я наполегливо вам раджу звернутися до лікаря.
Ну,
Діагноз, допомога дитині, в першу чергу.
угу.
Не треба.
А можливо, там немає нічого такого страшного, а є якісь симптоми, які треба ну, допомогти.
Абсолютно. І просто виключити або допомогти, якщо вони існують. І діагноз – це не є клеймо в сучасному світі. Абсолютно. Це спосіб,
Ну, те, що так дитина падає, що це може бути? І реально дійсно не реагує потім кілька секунд, ще, я так розумію, бабуся каже.
ну, це схоже на втрату свідомості, і до цього треба дуже-дуже уважно поставитися і не нехтувати часом.
Угу.
Саме в цьому випадку я би радила якнайшвидше звернутися до лікарів і пройти обстеження.
Тут важко щось сказати, що тут різне може бути варіанти.
Абсолютно.
І не обов'язково, що це про те, що ми сьогодні говоримо, це може бути, ну, щось інше, так.
Так, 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 так. І, і щось інше також.
Так, дякую вам. Ми дякуємо, що вже сьогодні почали телефонувати і вітати з прийдешнім святом. Вам до зустрічі. Нехай дітки будуть здоровими, правда?
Це найбільша мрія кожної жінки і кожної матері.
Це вже, знаєте, як мені подобається. Люба, що ти хочеш отримати в подарунок цього року на восьме березня? Мир. Так само і тут здоров'я, правда? Всім дітям бажаємо, всім мамам, всім бабусям.
Здоров'я і миру.
Вам до зустрічі, ви теж не хворійте, будьте здорові. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці у нас була Алла Нечай, дитячий лікар-невролог Київської міської дитячої клінічної лікарні номер один, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дитячих неврологів. Так, ми переходимо до наступного блоку. Сьогодні у нас, ну, ви вже зрозуміли, два блоки, і наступний блок у нас корисні поради. Отже, в понеділок, третього березня, розпочався Великий піст, який триватиме до дев'ятнадцятого квітня включно. У цей час, згідно традицій православної церкви та церковного уставу, християни обмежують себе в їжі, а також намагаються уникати в своєму житті того, що віддаляє людину від Бога. Протягом посту християни не вживають в їжу продукти тваринного походження. Ну, ми всі знаємо м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Великий піст відноситься до суворих постів, а тому за церковним уставом під час нього не повинна вживатися риба, крім свят Благовіщення сьомого квітня та входу Господнього в Єрусалим. Цього року це буде тринадцятого квітня. Також ми цей день знаємо як Вербна неділя.
У наступному блоці поради, а як вибрати якісну рибу, зокрема морожену, яку можна буде вже вживати і після Великодня. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, обов'язково буде цікава, важлива, корисна інформація.